Війна як поштовий пакунок. Доставиш або втратиш роботу. І життя теж. Усі ви не просто солдати, ви всі пломінь надії. Тож ось чому ви маєте надихати своїх союзників та вести їх вперед до славної, солодкої перемоги.
Ох, ледь не сталося. Де це вона? Ох, швидше, швидше, ну, перезаряджайся же ти, швидше!
Ця війна просто як мафін. І мені до смаку, коли їх добряче підсмажено. Ні в поні нема питань.
Здається, має бути промінь надії, не пломінь.
Якщо тільки це не ферма.